Чому щасливий рік? Ну, тому що я вважаю, що у, і в мене окремо, і в товариство в цілому рік був щасливий. Ми живі, здорові, ми спілкуємося, хоч ми і хворіли, але трагедії нема. Тобто у нас звичайний людський рік, навіть даже трішечки краще, чим, чим буває. Ми жили, жили, світилися, творили, намагалися відчути радість буття.
вісімнадцять людей різних професій та різного віку об'єдналися для спільної творчості. Так з'явилося фототовариство «Друзі Дагера». Ініціатором його створення був сумський фотограф та краєзнавець Сергій Гуцан.
Дагер – це винахідник фотографії, це, це величина, ігровий момент, щоб трішки незвично було. І прижилось.
На представлених фотографіях цікаві моменти з життя товариства та портрети дагерівців. Вони ж і автори всіх робіт.
Незважаючи на всі перипетії нашого життя, ми знаходимо радість у кожному дні і намагаємося знайти щось позитивне для себе, для людей, які поруч, і для міста.
Це дійсно для нас був щасливий рік, тому що було багато нового, цікавого, багато цікавих проєктів. Під час цього року ми зробили багато фотопленерів в цікавих місцях Сумщини, історичних місцях. Ми робили фотовиставки історичних будівель. А також ми робили експрес-виставки одним днем в цікавих містах, такі як урочище Бурлюк. Ми робили виставку, ми робили виставку в Могриці.
Мені подобається те, що люди знаходять не просто хобі, а друзів справді в цьому товаристві. І до цих друзів доєднуються ще друзі. Тому такі виставки підіймають настрій.
Головне – це не, не ці роботи, що тут, а то, що тут показана команда. Команда, праця цієї команди, друзі Дагера. От, е, нарешті, фотограф, він як вовк, він одиночка. А якщо збираються люди до компанії і мета є щось зробити таке, е, якусь дуже цікаву роботу, спільну роботу, фотографічну, це дуже приємно.
Виставка «Щасливий рік» в обласній науковій бібліотеці триватиме до двадцять четвертого лютого.